Друзі, всім привіт! <clears throat> Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Сатурн, яка транзитом рухається по знаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. Що це означає дл-, конкретно для вас? Е, у вас це значить, е, четвертий сектор гороскопу. Е, а Сатурн – це планета, яка відповідає за карму. Це планета, яка нас тестує на дисципліну, на впорядкування своїх планів, ідей і так далі. І четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, е, за еміграцію, за нерухомість. І у вас в цьому питанні можуть бути, е, певні зміни. Можливо, це буде стосуватися, що ви будете робити ремонт. І це буде вимагати у вас багато енергії, витривалості, сил, звичайно, грошей. Е, от, це може бути так, що ви будете просто, е, переїдете кудись, будете змінювати своє місце проживання. Тобто якісь зміни в такому плані у вас можуть бути по Сатурну, але ці зміни будуть вимагати у вас, е, дисципліни. Наступне це, е, значить, Меркурій, адже другого вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас десятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Е, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за наше мислення. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. Це означає, що в роботі у вас буде, ну, хороше становище, тобто вам буде легко порозумітися з колегами, з клієнтами, типу, у вас буде багато комунікації, ви легко будете знаходити з всіма спільну мову. Так само, що стосується вашого статусу, який в нас може бути статус? Це, ем, може бути статус про сімейний стан, наприклад, ви заміжні, незаміжні. Так само може бути зміна статусу. Статус може бути залежати від того, е, в якому ми матеріальному становищі знаходимося. І, звичайно, це вам теж допоможе підвищити ваш статус, тому що вам буде комфортно у спілкуванні і так далі. І, можливо, вас помітять на роботі і підвищать на роботі, дадуть, е, вам іншу посаду, ви отримаєте. Наступне Е, це значить е, Уран, адже шостого вересня Уран, який рухається транзитом по Близнюках, розпочинає свій ретроградний рух, і для вас це сьомий сектор гороскопу. Е, значить, що це означає? Уран – це планета неочікуваностей, е, планета, яка не може передбачувати події, які будуть відбуватися. Тобто це якісь непередбачувані події. І е, коли е, Уран буде ретроградний, він теж буде викликати е, такі події, які ви не могли передбачити, і це все буде вас стосуватись сьомого сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за стосунки з іншими людьми, взагалі за все наше оточення, за шлюб, за наших партнерів, коханих, е, потім друзів, сусідів. Тобто всі ці люди, за це все в нас відповідає Уран. І у вас можуть бути якісь неочікувані ситуації, ну, коли ви зрозумієте е, е, про, е, ну, це буде, як, знаєте, як перевірка ваших друзів, ваших коханих, типу, якісь такі ситуації можуть у вас ставатися, що у вас просто спадуть рожеві окуляри. Наступне – це затемнення, адже в вересні місяці відбудеться два затемнення. Перше з яких місячне затемнення, яке відбудеться сьомого вересня в п'ятнадцятому градусі знаку Риби. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить затемнення? Затемнення нам завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат. І це у вас буде стосуватися четвертого сектору. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість. Отже, ви, наприклад, можете продати свою нерухомість, яку ви довго продавали або е, просто захотіли продати, і у вас якраз буде угода на затемнення. Е, це може бути так само, що ви, ну, якби з'їжджаєте з квартири, типу, закінчився у вас термін оренди квартири, договір закінчився, все, ви з'їжджаєте. Потім е, це ще може бути і, ну, якби, е, закінчення еміграції, типу, ви десь жили довгий період часу і зараз розумієте все, типу, що ви вже не можете, ви вже їдете. А наступне, це, значить, знову ж таки Меркурій, адже вісімнадцятого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Що це означає? Що у вас будуть багато активностей, пов'язаних з одинадцятим сектором. А це сектор, який відповідає за друзів, за колег по роботі. І Це означає, що ви легко з ними зможете порозумітись по Меркурію, тобто ви будете знаходити з ними спільну мову, так само, що стосується клієнтів, будете багато комунікувати і, е, типу, розумієте, в голові як не буде такого балагану, тобто все легко вам буде даватись. Наступне це, значить, Венера, адже дев'ятнадцятого вересня Венера змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас, е, десятий сектор гороскопу. А що нам дає Венера? Венера завжди нам дає гроші, кохання, ми добре виглядаємо по Венері. А десятий сектор гороскопу, ми вже про нього говорили в цьому відео, це сектор, який відповідає за статус, за кар'єру. І це означає, що Венера вам може дати, ну, підвищення статусу, покращення в кар'єрі. Тобто ви можете отримати, там, не знаю, підвищення заробітної плати, можете отримати премію на роботі, вас можуть просто підвищити. Тобто, ну, це таке дуже хороше становище, коли покра-, може покращитись і ваш статус матеріальний, і успіх у вас буде на роботі. Е, наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня в двадцять дев'ятому градусі знаку Діва. І це для вас, знову ж таки, десятий сектор гороскопу. Тобто між місячним і сонячним затемненням минуло два тижні, і зараз відбувається інше затемнення, тому що вони завжди в парі відбуваються. А сонячне затемнення нам говорить про е, то, що нове в наше життя щось входить. А в вашому випадку це може бути нова робота, нова кар'єра, нова якась пропозиція. Е, тобто щось нове в такому розумінні може увійти в ваше життя. Наступне – це Марс, адже двадцять другого вересня Марс змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І що це означає? Так як Марс – це планета активностей, драйву, вона дає нам енергії, а дванадцятий сектор – це сектор усамітнення, сектор пізнання себе, сектор, е, езотеричних наук, сектор теж еміграції. Наприклад, якщо це стосується еміграції, якщо ви плануєте кудись емігрувати, то події будуть розвиватися дуже швидко. Тобто по Марсу ви тільки там, наприклад, подали документи на візу, як вже все оформили, як то, як все, тобто все це дуже швидко. Це може бути так само, що ви, наприклад, прийняли рішення працювати з психологом, і ви швидко знайшли психолога, вже записали, вже одна сесія, друга сесія, розумієте, теж швидко відбувається. Ще, що може бути, це теж якісь духовні практики і так далі. І ви, ну, просто, як це може бути як пазл, якого вам бракувало. Тобто ви почнете цим займатися і ви чуєте наповнення всередині себе.
Ось, і останнє в цьому відео це те, що Сонце двадцять другого вересня змінює знак і переходить в знак Терези. Знову ж таки, це для вас одинадцятий сектор гороскопу, і це означає, що на найближчий місяць часу у вас буде багато активностей по одинадцятому сектору. Тобто, можливо, ви будете частіше з друзями бачитись, ходити з ними в кафе, театри, кіно, типу, у вас буде багато комунікацій з ними, тобто такий активний соціальний місяць на вас чекає. Ось такий гороскоп, стрільці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.